І так, двадцять перше листопада, метро Либідська. Значить, побачила, е, коротше, мене оця машинка обігнала, трошки підрізала. І це евакуатор фірми «Експедиція сімсот сімдесят сім». Спеціально вернулась подивитися, як вони ж красавчики працюють. Коротше, саме е, тут три машини стоять, саме порушують правила паркування. Тут вони теж не мають права стояти. Дивимося, молодці, красавці, подрізали. Дивимося. О, по-моєму, це якраз то, що моя була. Поїхав, поїхав, красавчик теж. Ага. Ой, чогось почали уїжджати. Так, номери всі познімала. Переставили. Так, я ж кажу, це, походу, той, що в мене евакував, дуже похожий по номеру. Це вже якесь нове. Приїхало, новий номер. Коротше, знайшла той евакуатор, який мене евакуював. Доброго дня! Ви мою машину пошкодили. Ковалевський Олександр Сергійович ваш керівник?
Я вашу машину пошкодив?
Да. Далі питання. У мене пошкоджена машина. Ви евакували на Хоткевича, е, на Хоткевича двадцять Б, по-моєму, двадцять шосте нуль дев'ятого.
Так.
Як відбувається відшкодування пошкодування?
Як це? Визиваєте поліцію і оформляєте?
Так ви ж везли на поліцію.
А?
А я через п'ятнадцять п'ятдесят один. Ви ж мені акт не могли дати. Ви ж з Гусаровою спол- е, працювали по Куліша п'ятнадцять.
Ну. Ну.
Ну, ну питання. От я до вашого керівника дзвонила. Я вас знайшла наконець-то. Пройшло сьогодні яке? Два місяці майже пройшло.
Так, і що?
Так, от ви мені пошкодили машину. Як ми будемо вирішувати це питання? Ряднина, я не знаю, як вас звуть, бо навіть в акті з порушення.
Я, я, я не вирішую питання так.
А ви знаєте, що ви в схемах працюєте?
Які?
Знаєте, скільки коштує ваша евакуація? Типа добровольна.
Ні, не знаю.
тисяча двісті сімдесят гривень. Знаєте, скільки коштує неправильна парковка?
І що?
триста сорок.
І що?
Дві тисячі з двох тисяч ви забираєте сімдесят п'ять відсотків платежа. Це корупція.
Лично я забираю собі в карман?
Це ви працюєте, ви виконавець експедиції сімсот сімдесят сім.
Так.
Ковалевський Олександр Сергійович, ваш ви виконавець.
Я виконавець?
Я би назвала іншим словом. Але ж ви працюєте на цю фірму?
Ну.
Ну, ну ви розумієте, що ви в схемах працюєте?
Ну.
Якби не такі, як ви і Гусарова, я вам пояснила, сімдесят п'ять відсотків від платежу, який платять з е, площадки, штрафплощадки, іде вашій фірмі. І ви ділитесь, і ви ділитесь з ким?
Ну, та що? З ким?
Ну, подумайте.
Ну, подумайте, а ну підкажіть.
А хто? Подумайте. А ну подумайте. А хто ж вам договори підписує, кіценька моя? Але ладно, то таке, вони організовують схемки. Але ж якби не такі, як ви, я не знаю, як вас звуть, Ряднина, як вас звуть? Я дізнаюся, не переживайте.
Давайте, ну.
Вот. Якби не такі шестірки, як ви, ця б схема не працювала.
Угу.
Як Гусарова і як ви. Так питання, як ви мені будете відшкодовувати те, що ви мою Тойоту е, пошкодили?
Що вам пошкодили?
Ну, там м'ятинка збоку.
Так.
Так.
І що?
Ну, от питання, як ви мені її будете відшкодовувати? Як ви...
Я вам лично не буду відшкодовувати.
Ну, я розумію, ви що, то ви ж не розумієте, що ви представник експедиції сімсот сімдесят сім.
Ну, ну.
Ну, ну ви як представник експедиції сімсот сімдесят сім зробили какулю.
Я працюю на фірму «Експедиція три сімерки».
Я розумію, звісно, у вас ще й освіти, скоріше всього, немає.
Да, ну. Вообще нема, да. Я, як ви кажете, шестерка, да?
Вообще немає, да? Точно, точно, точно.
О, ну, дальше що?
Буся моя поїхала. Да-да, да-да-да-да. Да-да-да, оцей от підарьонок мене евакуював. Учасник схем. Коротше, я так розумію, на Либідській сьогодні День заробітку. Типа він уїхав, і типа він знову приїхав, типа стоїть. Красавчик пінгвіна. Короче говоря, раз, два, три, чотири. Підараса шестерки. Будній день. От взять би на фронт їх закинуть, штурмовики. Короче, що п'ять машин, еваку... е, експедиція сімсот сімдесят сім стоїть з порушенням в раз, два, три, чотири в п'ятому ряді. Заважають, заважають руху. Так, эти підарасики вже кудись намилились. Ряднина. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість машин, експедиція сімсот сімдесят сім. А тепер, скоріше всього, у цих челіків є ще і бронь.